Ніколи в житті. Бо ми вже його рік назад викликали, коли перекривали дорогу, щоб мера поставили, щоб він приступив до своєї роботи, то обласна адміністрація не відізвала. Те ж саме проходило 2 роки, судимося по інвентаризації. Скільки прийшлося Анатолію Івановичу по цій інвентаризації пройти, простукати, скільки прийшлося в Київ їздити, того говорити, що ж це відбувалося за інвентаризація. А знаєте, що в мене велике питання? Скільки б ми не говорили по землі, але питання таке, чому вони умовкують? Це ж і президент. Він тоді ж при Януковичу був в адміністрації президента, працював. Земля в Україні продана за 3 мільярда доларів в 2013 році. Отримала Україна від Китаю 3 мільярда доларів. Де ці долари і де наша земля? Чому ми говоримо? Для чого ж тоді і зроблена була інвентаризація в 2013 році? Бо треба вільні землі забрати, ну фермерську, їй же ж треба в Дніпропетровській області, скільки там, мільйон гектарів чи скільки треба було? Ну, 3 мільярда отримали. А гроші ж не вернули і всі умовкують. І ми зараз говоримо про землю.